Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» середи 18 листопада. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такий випуск підготували сьогодні. Далі коротко. Лікарняна каса Прикарпаття підписала угоду про співпрацю із лікувально-діагностичним центром «Медлайф». Продовжуємо знайомити телеглядачів із жінками-депутатами міської ради. Учень четвертої школи удостоєний президентської премії. Податківці підбили підсумки художнього конкурсу серед дітей. 7 кращих команд вузів визначали кращу інтелектуальну команду, а у спортивному огляді розповімо про футбол та флорбол. Тепер про це та інше детальніше. Черговий зведений загін працівників Прикарпатської поліції вже укотре вирушив у відрядження до східного регіону України. Цього разу із Коломийського відділу поліції поїхали 9 правоохоронців. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав головний поліціянт Коломийщини Остап Білейчук. Він повідомив, що серед відряджених є й одна жінка – капрал поліції Уляна Клапцуняк. Підполковник Остап Білейчук побажав усім бійцям легкої служби та щасливого повернення до родин і близьких. 34 депутати представлятимуть інтереси Коломийської громади у ратуші. Теперішній склад депутатів оновився на третину. Серед обранців є й 5 жінок. Саме з ними ми вирішили познайомити наших телеглядачів. Цього разу поспілкувалися із досвідченим депутатом кількох скликань Лесею Білявською.
Леся Белявська закінчила Коломийську п'яту школу та Чернівецький університет. Працювала на освітянській ниві, проте в 90-х роках довелося тяжко, тому взялася до підприємницької діяльності, відтоді працює у цій галузі. Окрім того, Леся Белявська завжди займала активну громадську позицію.
Під час моєї, так би мовити, підприємницької діяльності різні були моменти, коли я пробувала і різні теми. Це була і технічна тема, це була і сфера громадського обслуговування, це була і роздрібна торгівля. Тому десь якийсь певний вже багаж і знань, і досвіду, і комунікації з людьми. Мені подобається ця громадська робота, десь щось в мене виходить. Мені подобається. Я, по-перше, люблю людей і люблю слухати їх. І, може, я десь з тої старої, не знаю, хоч я себе рахую, що я така людина в тренді, люблю молодь, сучасна, але все-таки ото закладене, що <laughs> не знаю, я не кажу, що це моральні якісь чесноти, але відповідальність. Розумієте, я дуже часто глядаю, що я зробила, не зробила, самоїдством. Тому, ну, я думаю, що в мене виходить це. Ну, і, мабуть, це мене спонукало. І ніби непоганий рейтинг був, і людям щось помагалося при цій каденції. І коли прийшлося стати знов перед виборчими перегонами, воно само собою так виникло. Мабуть, це вже якийсь частково стиль життя.
Леся Белявська – досвідчений депутат. Громада вже вчетверте довірила їй представляти свої інтереси у міській раді. Вона одна з тих 11 обранців минулого скликання, яких знову обрали до ратуші.
Подякувати Моїм виборцям третього виборчого округу, тому що при низькій явці була дуже важка все-таки боротьба. Бо домінували десь бренди, це не секрет. Десь звучало дуже часто, треба вибирати молодих, і це вірно, і це правильно. І це така йшла вся складна виборча кампанія. Тому я дуже дякую виборцям, які вибирали все-таки людину. Я не кажу, що я там надзвичайно позитивна і краще від всіх, але люди знали, вони йшли на вибори і вони голосували за мене. Тому я обіцяю, що надалі буду виконувати депутатські повноваження. Зокрема, хочу сказати, що в агітці Ігоря Богдановича Слюсара завершу розпочати. Там є такий пункт: почнемо і ремонт, благоустрій, вдосконалення нашого мікрорайону Костомарова. Тому що я неодноразово казала, вже і на Лисенка, і на Моцарта почалися, будемо казати, відповідні роботи, а район Костомарова потребує дуже таких конструктивних змін. І я думаю, що це ми виконаємо, і Ігор Богданович обіцяв, і я як депутат, я даю виборцям слово, я думаю, що ми достойно виконаємо дані обіцянки. Ще в депутатських запитах дуже багато в мене напрацювань, це і проведення вуличного освітлення, і вулиця Рибацька, і вулиця Полуботка, і вулиця Братів Микитюків, і багато різних моментів із соціальної сфери.
Депутат чотирьох скликань добре знає рідне місто. Каже, розуміє, попри усе, що робиться у столиці Покуття, проблем залишається багато, плюс виникають нові. Але це не означає, що треба скласти руки. Навпаки, треба працювати ще важче.
Дуже багато є проблем. І соціального такого характеру. Потрібно вдосконалювати, власне, і середовище підприємницьке. Хоч, в принципі, ставка єдиного податку – це є таке золоте надбання, і це все нормально, але мікроклімат потрібно покращувати, звичайно, що дай Боже, щоб ми сюди привели інвестора і щоб ми почали якісь інвестиційні всі ті міроприємства, які плануються, які, можливо, виникнуть в процесі нашої каденції, це би хотілося. Як воно покаже, не знаю. Дай Боже злагодженості в депутатському корпусі, в громадській роботі. І, можливо, як депутат ми будемо далі працювати над вдосконаленням цього виборчого закону. Бо він є частково дискримінаційний, це не я такий мудрий, такий політолог чи аналітик говорю, він частково дискримінаційний, повторюю, частково він недолугий. І те, що він продемонстрував цей виборчий закон на сьогодні, це тільки, знаєте, лишається дивуватися. Деякі округи залишилися без депутата. Я за чисту мажоритарку в маленьких містах і селах, щоб кожна людина мала право участь брати у перегонах і щоб люди знали ім'я депутата, а не бренд партії, за якою ховаються люди.
Леся Белявська сподівається, новообрані депутати працюватимуть злагоджено. Ніхто не тягнутиме ковдру на себе, адже перед нами стоїть спільне завдання – зберегти рідну Коломию.
Всі ми любимо своє місто. Я хочу, щоб воно зберегло ту родзинку, цю атмосферу міста. Те покоління, яке має 50, 60 років, 45, воно пам'ятає Коломия мала свій шарм, вона мала просто навіть такий аромат міста. Ми можемо будувати багато будинків, ми можемо робити сучасні якісь різні підходи, але нам треба зберегти атмосферу міста. Коломиянам здоров'я, благополуччя, щоб вони завжди вибирали тих, кого вони рахують за потрібно обрати, щоб їх люди не розчаровували. Ну, все найкраще.
Лікарняна каса Прикарпаття підписала угоду про співпрацю із лікувально-діагностичним центром «Медлайф». Тепер члени громадської організації можуть отримати медичні послуги за зниженими цінами. Зокрема, 20% оплати бере на себе лікарняна каса.
Підписи та рукостискання і вигідна угода вже в дії.
Вам дякуємо за співпрацю. Сподіваємося на плідну роботу разом.
Заступник виконавчого директора лікарняної каси Михайло Вовк і директор медико-діагностичного центру «Медлайф» Іван Потяк тепер співпрацюватимуть на користь членів організації.
Сьогодні ми змогли добитися того, що насправді задумували і десь пробували обіцяти людям з самого початку створення лікарняної каси. Всі знають, що деякі послуги ми могли компенсовувати в певних приватних закладах, але це був дуже обмежений перелік послуг. І зараз склалася така ситуація, зокрема в податковому законодавстві, коли ми фактично цієї можливості позбавляємося. Але завдяки, знову ж таки, керівництву Медлайфу, Потіку Івану Івановичу, ми змогли покращити свої умови.
Згідно з підписаною угодою, члени лікарняної каси, які будуть проходити обстеження чи лікування у «Медлайфі» або «Медлюксі», оплачуватимуть не всю суму. Частину коштів бере на себе лікарняна каса. Усе для того, аби люди мали можливість отримати якісні медичні послуги, каже Михайло Вовк.
Члени лікарняної каси будуть оплачувати за всі послуги, які надає даний заклад, виключно тільки 80% від вартості даних послуг. Тобто сюди будуть включатися абсолютно все, що може даний заклад запропонувати членам лікарняної каси. Для того, щоб отримати ці послуги, вже в принципі не потрібно отримувати ті направлення, які вимагалися від членів лікарняної каси на самому початку. Ми розуміємо, що ми мусимо десь йти на зустріч людям і оптимізувати їхній час, покращувати умови. І тому достатньо тільки звернутися бути членом лікарняної каси, мати свою членську карточку, звернутися в ці заклади, відповідно отримати знижку на ті чи інші послуги, які потрібні людині. Найперше, що нас спонукало все-таки співпрацювати якраз саме з Медлайфом, Медлюксом, це те, що це, в принципі, єдиний заклад в Коломиї, який має, де сконцентровано на якраз практично всі види послуг, які можуть надаватися в таких закладах в єдиному місці. І не потрібно вже бігати по місту, їздити за межі міста, отримувати ту чи іншу допомогу. І найголовніше те, що ми сьогодні могли добитися, це якраз того, що найбільше болить наших коломиян, це стоматологія. Так, і вже було озвучено про те, що людина може з тією знижкою отримувати всі стоматологічні послуги, які надаються в центрі Медлюкс. Відповідно, Людині достатньо оплатити 80% вартості, а різницю між цим і послугою, вартістю послуги компенсовує лікарняна каса.
Керівник медичних закладів Іван Потяк теж член лікарняної каси, тому він не сумнівався, підписувати угоду про співпрацю чи ні. Каже, це доволі таки перспективний проект європейського взірця, і його ініціатори роблять велику справу для кожної людини.
Ми можемо надавати практично, починаючи послуги стоматологічні, і лікування зубів, протезування, хірургія, імплантологія, ортодонтія, потім послуги по лабораторії. Тобто людина може здавати всі аналізи тут на місці в Коломиї. Ми їх робимо в нашій лабораторії по Довбуша 19А. Ну і третє – це лікувально-діагностичний центр MedLife. Так само, починаючи з простих консультацій, люди можуть приходити далі УЗД-обстеження, ендоскопічні обстеження, це фіброгастроскопія, колоноскопія. Вона у нас вже є у вигляді відео, тобто людина може бачити зображення слизової шлунку, кишечнику на моніторі. Також проведення мамографій і других спеціалістів, наприклад, проктологам, малі амбулаторні операції. Ну, все такі, які робляться в Європі в поліклінічному вигляді, ми можемо надавати людям послуги на місці в Коломиї.
Лікарняна каса Прикарпаття забезпечує необхідними медикаментами людей, які є нині її членами. Має свої осередки у кількох містах області. Тепер працює над підписанням угод про співпрацю з різними медичними закладами, як комунальними, так і приватними.
Коломиянин Назарій Огороднік у числі найкращих учнів країни. Нещодавно хлопцеві вручили президентську стипендію. Її лауреатами є переможці всеукраїнських учнівських олімпіад із базових навчальних предметів. Цьогоріч стипендію від президента отримали 270 школярів і студентів. Десятикласник Назарій Огороднік – єдиний лауреат із Івано-Франківщини.
Десятикласник Назарій Огороднік навчається у четвертій школі. Хлопцеві подобається вивчати біологію та хімію. В майбутньому планує здобути професію медика. Як і всі однолітки, полюбляє відпочивати з друзями та читати художню літературу. Президентська стипендія для хлопця – це перш за все стимул, щоб працювати і надалі.
Нещодавно я вернувся з Києва, у якій мені у Київській політехніці мені було вручено стипендію президента України. Стипендія вручається переможцям всеукраїнських учнівських олімпіад, а також переможцям захисту Учнівських наукових робіт МАН. Ця стипендія є стимулом не тільки для мене, а й для тих інших дітей, які бачать це, що я її отримав, і стимулом вчитися, здобувати призи, перемагати, відповідно, ходити на олімпіади.
У 9 класі Назарій став переможцем олімпіади з біології на всеукраїнському рівні. Саме таких талановитих дітей щороку відзначає президент, Кабінет міністрів та Міністерство освіти і науки України. Успіхами Назарія тішиться увесь колектив 4-ї школи. Вчитель біології Марта Мацьків каже, що сьогодні знання Назарія значно ґрунтовніші, аніж у його однолітків.
Назар надзвичайно працьовитий хлопець, працьовитий в плані вивчення, зокрема, природознавчих наук, зокрема такої науки, як біологія. Він невгамовно постійно розв'язує тестові завдання, і одним із постійним для мене проблематичним питанням є те, де взяти достойні для нього тестові завдання для розвитку та підготовки його до наступних олімпіад. Він настільки захопився біологією, що обсяг його знань надзвичайно перевершують знання, які мають учні у середній школі. Надзвичайно приємно, до речі, з ним працювати. Це безвідказна дитина, скільки би тестів йому не дати, він буде їх опрацьовувати, незважаючи на те, що там чи є канікули, чи є вихідні дні.
Президентську стипендію Назарій отримуватиме кожного місяця впродовж року. Її розмір – 1200 гривень. На досягнутому хлопець обіцяє не зупинятись. Зараз активно готується до циклу цьогорічних олімпіад з природничих наук. До слова, вже отримав перемогу на міській олімпіаді з екології. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, Події НТК.
Коломийська податкова підбила підсумки конкурсу «Майбутнє країни у мріях дитини». Цього року у конкурсі взяли участь 27 юних краян. Нагородження відбулося у залі податкової інспекції. Хто став переможцем, розкажемо в сюжеті. Всеукраїнський конкурс з податкової тематики проводиться серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів вже більше 10 років. Конкурс «Майбутнє країни у мріях дитини» – одна з найбільш цікавих та ефективних форм виховної роботи з підростаючим поколінням, яка дає змогу обдарованим дітям втілити свої творчі здібності і водночас вчитися правильно сприймати необхідність сплати податків. Коли переглянути творчі роботи, вражає дорослий погляд дітей на життя, їхнє розуміння економічних проблем держави. І, як відомо, ці життєві цінності формуються в дитинстві, тому цілком імовірно, що в майбутньому школярі, які сьогодні з таким захопленням малюють, пишуть твори, стануть законослухняними платниками податків.
Конкурс показав, що юні коломияни є талановиті і перспективні.
Цього року у конкурсі взяли участь 27 юних краян. Одна учасниця подала на конкурс дві роботи. Діти створили 21 художній твір, один твір комп'ютерної графіки та 6 літературних творів. Учасники – це учні Коломийської дитячої художньої школи, Гвіздецької школи мистецтв, Коломийських загальноосвітніх шкіл перших-третіх ступенів номер 4 та 8 і природничо-математичний ліцей.
Конкурс показав, що діти бачать країну могутньою і квітучою. Вони досить обізнані і знають, куди розподіляються кошти з бюджету. Наші молоді таланти вигадали цікаві роздуми, твори, вірші та оповідання.
Я там зобразила, які я хочу в Україні жити, що люди працьовиті, гарні дівчата, природа розкішна. Навчаюсь у Віденській школі мистецтв. Я хочу подякувати своїм вчителям Ользі Богданівні за те, що вона мене вчить і буде ще вчити, надіюсь, розвивати свій талант. Я хочу подякувати податковій, що є такі конкурси, що вони заохочують дітей і дарують гарні призи.
Переможців конкурсу урочисто привітав начальник Коломийської об'єднаної державної податкової інспекції Іван Кирик. Він вручив переможцям дипломи та подарунки.
З року в рік ваші роботи стають все кращими, все змістовнішими. Кожна робота, повірте мені, заслуговує на особливу вашу увагу. Окремо я хочу подякувати вихователям, наставникам вашим за те, що от формують у вас ті життєві цінності, які вам у житті обов'язково будуть необхідні. Ми цей конкурс проводимо ще й для того, щоб ви усвідомили сутність податків, сутність податкової системи, сутність формування бюджетів і яку роль відіграють ці складові у формуванні нашого суспільства і нашої країни. Дуже вам щиро дякую за ті роботи, які ви представили, діти, в цьому році.
Від платників податків, переможців та учасників конкурсу привітали місцеві підприємці. Долучилися і вихованці клубу спортивного танцю «Шанс» та Лука Суслов, учень Коломийської гімназії. У Коломиї відбудеться черговий аукціон із продажу об'єктів приватизації, що належать громаді, зокрема приміщення лазні понад 780 метрів квадратних, що на вулиці Гетьманській, 9. Стартова ціна 2 мільйони 298 тисяч 240 гривень. Аукціон відбудеться 10 грудня у Коломиї на проспекті Відродження, 3. За цією ж адресою приймають заявки та реєструють учасників. Останній термін прийняття заявок за 3 дні до початку аукціону. Телефон для довідок 2 19 61. Студентський брейн-ринг у Коломиї з нагоди Дня студента провели інтелектуальну гру. За титул найрозумніших змагалися 7 команд. Такий захід став уже традиційним для нашого міста. Хто ж переміг, знають наші журналісти.
За звання найрозумніших змагалися 7 команд. Це студенти ВПУ номер 14, команди педагогічного, медичного та політехнічного коледжів, організація «Пласт» та вихованці Коломийського інституту Прикарпатського національного університету. Студентка Юлія навчається на філологічному факультеті. Участь в інтелектуальній грі бере не вперше, проте брейн-ринг – це завжди стимул здобувати нові знання, переконана дівчина.
Від гри очікуємо якихось позитивних емоцій, нових знайомств, нових знань, тому що багато таких питань з'являється, після яких Хочеться щось вивчити нове. То знати треба все, треба бути спеціалістом в будь-якій галузі, тим більше зараз такий час, що українці мають бути свідомими і розумними.
Відзначити День студента розумовою зустріччю найдоречніше, переконує провідний фахівець відділу у справах молоді та спорту Інна Якуб'як. До слова, в місті проведуть ще низку культурних і розважальних заходів з нагоди свята студентства.
Для молоді це їх мотивує для того, щоб пізнавати щось нове, цікавитися якимись різними сферами. Вони вчаться в різних навчальних закладах, здобувають різні спеціальності, але от, власне, такі ігри ми тут знання пов'язуємо з різними сферами. От і вони мають зацікавлення для того, щоб розвиватися всесторонньо, всебічно. В рамках цього свята у нас цілий тиждень заплановані заходи. Сьогодні це чемпіонат з брейрингу серед молодіжних команд. Також ми граємо чемпіонат міста з дартсу серед молоді. І в четвер буде кубок міста з КВНу. Також будемо завершувати мафією <laughs> це наше святкування.
Для учасників підготували питання на загальну ерудицію. Для роздумів і обговорення учасники мали одну хвилину. Переможцями студентського брейн-рингу стали вихованці економіко-правового коледжу. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, Події НТК.
Вищий адміністративний суд України визнав незаконною і скасував постанову Верховної Ради України про зняття недоторканності та арешт народного депутата від Радикальної партії Ігоря Мосійчука.
Визнати незаконною та скасувати постанову Верховної Ради України від 17 вересня про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання та арешт народного депутата України Мосійчука.
Олег Ляшко заявив, що у цьому процесі Радикальна партія відстоювала не лише права Мосійчука, а й права усіх українців на справедливе правосуддя. Знімаючи недоторканність із народного депутата всупереч процедурі, Верховна Рада грубо порушила чинне законодавство, наголошує політик.
Але питання не лише в Мосійчуку, питання в принципі. Є в Україні закон чи немає? Якщо в Україні є закон, чи повинні його дотримуватися найвищі посадовці, чи діяти по безпреділу? Сьогодні суд дав відповідь на це питання. Закон один для всіх. За це стояв Євромайдан. Не за те, щоб Гройсман, Порошенко чи Шокін по безпреділу ув'язнювали своїх політичних опонентів. Має бути закон. Не подобається – поміняйте закон, якщо у вас є на те сили чи можливості. Але поки він є, кожен від президента до колгоспника має виконувати закон.
Ляшко також нагадав, що днем раніше у цьому ж суді за його позовом було визнано неправомірною бездіяльність президента щодо оновлення складу ЦВК. Але ця перемога його не надто задовольняє, бо свідчить про системне порушення владою закону та Конституції України.
19 листопада у Коломиї відбудеться Кубок міста з КВН. Четвер, Народний дім, початок о 15 годині. А 20 листопада благодійний фонд «Ми допоможемо» разом із Коломийським хлібокомбінатом запрошують на ярмарок солодощів за ціною виробника. Під час заходу збиратимуть кошти пораненим військовим. Приходьте у п'ятницю до Коломийського музею писанки з 10 до 13 години. А далі події спорту. Продовжуємо випуск. Коломийський «Сільмаш» – чемпіон Івано-Франківської області серед ветеранів категорії 45+. Це стало відомо після повторного поєдинку, який відбувся на стадіоні «Юність». Нічия із командою Коломийського району принесла сільмашівцям титул переможця. Як це все сталося, знає Богдан Малецький.
Ветерани «Сільмашу» з року в рік доводять, що вони одна із найсильніших команд не лише Прикарпаття, але й всієї України. Так нещодавно коломийські футболісти виграли срібні медалі чемпіонату держави. А до цього в їхньому доробку були й комплекти інших нагород та перемоги у різноманітних турнірах. Тепер команда із столиці Покуття вирішила довести, що вона найкраща у Івано-Франківській області. Фінальний матч складався із двох ігор. Перша між командами міста та району відбулася в Турці. Гравці «Сільмашу» вийшли на поле більш налаштованими і здобули тоді перемогу із рахунком 1-0. А вже за тиждень команда міста Коломиї зустрічалася зі збірною Коломийського району на стадіоні «Юність». Гра закінчилася безголовою нічиєю 0-0. У підсумку долю фіналу вирішив єдиний м'яч, забитий ветеранами команди городян неділю назад у першому матчі фінального двобою. Отже, бронзові медалі завоювали ветерани міста Галича. Срібло дісталося збірній Коломийського району, а головний кубок змагань і золоті медалі вибороли ветерани команди «Сільмаш». Однак, як кажуть ветерани, футбольний сезон у них поки що не закінчується. Мають футболісти і кілька цікавих пропозицій щодо участі у різноманітних всеукраїнських та міжнародних турнірах. Побажаємо чемпіонам лише перемог. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
Вперше у Коломиї провели розіграш Кубку міста із флорболу. У змаганнях взяли участь 6 команд. Вік учасників різний, та й грають у цьому виді спорту на майданчиках як хлопці, так і дівчата. Хто ж виборов почесний трофей, дивіться далі.
Флорбол останнім часом набуває неабиякої популярності в Коломиї. Команди із цього виду спорту грають у першостях держави різних гатунків. У фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі Прикарпаття свого часу провели і перший тур першого чемпіонату України серед жінок. Тепер на цьому ж майданчику стартував і перший кубок Коломиї. Організатор турніру Анатолій Пещелюк каже, що у місті над Прутом є велика кількість бажаючих поборотися за трофей.
Ми ростемо і, слава Богу, доволі швидко ростемо. І приходять молоді люди віком 11, 12, 13 років займатися в флорбол. І, в принципі, назбиралось стільки людей, що можна вже провести Кубок Коломиї. Ось. І зараз приймає участь 6 команд. 6 команд – це Команди з найбільше це діти з п'ятої школи, от є з сьомої, з першої, з гімназії є діти, які приймають участь.
А боротися за перемогу було і справді кому. На майданчик вийшли 6 команд, причому гравцям деяких команд було явно менше 10 років. Прийшов привітати учасників турніру і начальник відділу молоді та спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник. Він побажав учасникам успіхів та перемоги сильнішому.
Я вітаю вас з цим спортивним заходом. Так як попередньо сказали, ви робите історію. Мені дуже приємно дивитися на ваш азарт, який я бачу у ваших очах, на бажання перемоги, удосконалення техніки. Я бажаю вам, щиро бажаю наполегливості. Нехай у ваших серцях завжди буде жадоба до перемоги.
Щодо самого турніру, то тут ігри були напруженими і непоступливими. Команди боролися ніби за золоті нагороди чемпіонату світу. Однак першим володарем Кубка Коломиї стала команда «Надія». Срібні медалі у флорболістів загальноосвітньої школи номер 7. Їхній колектив має назву «Ракети». А от на бронзову сходинку п'єдесталу піднялися спортсмени флорбольного клубу «Тигри» із п'ятої школи. Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК».
Після новин о 20-й годині запрошую вас переглянути програму «Про все, крім політики». Поговоримо про коломийську екологію, яким повітрям ми дихаємо, що споживаємо, яку воду п'ємо, що робиться зі сміттям, куди зливають нечистоти. Телефон для запитань 38 000. Це вся інформація в сьогоднішньому випуску. Якщо не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою www.ntkTV.ua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось на телеканалі НТК. Шануйтеся і усім нам миру.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, 18 листопада 1859 року, у містечку Нижнів біля Тисмениці народився Кость Левицький, видатний галицький адвокат і громадсько-політичний діяч, вчений, правник, просвітянин, засновник УНДП, депутат австрійського парламенту, посол Галицького сейму. Кость Левицький очолював Українську головну раду у Львові 1914 року та Західноукраїнську Народну Республіку, за що згодом і був репресований радянською системою. Помер Кость Левицький 12 листопада 1941 року, похований на Львівському Личаківському меморіальному кладовищі.